Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Ми продовжуємо тему «Дружба та братерство – найбільше багатство». Пригадаємо поняття фактура, а також будемо малювати веселого друга. Тож вирушаємо до роботи. Пригадайте, фактура – це якість поверхні, один з основних виражальних засобів скульптури. Фактуру можна не лише побачити, а й відчути на дотик. Вона буває гладка, нерівна, з горбиками, шорстка тощо. Створити відповідні ефекти у скульптурі можна способом продряпування. А сьогодні я пропоную перейти до цікавого малювання. Про кого або про що буде йти мова у віршиках та загадках, дізнайтесь, якщо їх послухаєте. Сила птаха в крилах, а людини в дружбі. Поясніть, що це значить? Так, чим сильніше крила у птаха, тим краще він може літати та бути активним в природі. А людина також активна і весела, і щаслива у колі своїх справжніх друзів. Нема друга – шукай, а знайшов – бережи. Поставте відео на паузу, поясніть це прислів'я. Звичайно, що з другом нам веселіше, цікавіше та активніше. Відгадайте, будь ласка, загадку. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Про кого йде мова? Дійсно, це папуга. І сьогодні ми поговоримо про такого друга, як папуга, а також спробуємо його зобразити. Тож, увага на екран!
Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Тож давайте поетапно подивимось на створення нашого веселого друга папуги. Бажаю вам успіхів та натхнення! А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Нагадую, що завжди можна поставити відео на паузу. Увага! Цікаве завдання! Досліди самостійно або з допомогою дорослих, яким тваринам, друзям поставлені пам'ятники в різних країнах світу. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення!